Друзі, всіх вітаю на каналі. Нарешті доїхав до мене 3D принтер від компанії Creality K1C. Так, я розумію, за вікном 2025 рік. Моделька не нова, 2024 року. Але вона має свої переваги, і я вам покажу, разом розпакуємо. Зроблю невеличкий огляд, саме не блогерський, а безпосередньо від людини, яка має певний досвід в 3D-друці і взяв собі якраз для оновлення, для подальшого розвитку своїх проєктів. Так от, коробочка немаленька, габарити в неї суттєві. По вазі при доставці вона заважила на 28 кг. Подивимося, що тут і як запаковано, налаштуємо і протестуємо. Поїхали! Розпаковуємо з підлоги. Вибачайте за освітлення, студії у мене нема такої, як у більшості. Обходимося тим, що є. Так, почнемо з самого початку. Запаковано все досить якісно. На пошті, відповідно, я перевірив його цілісність, а зараз покажу і вам. Отакі от паперові кути по периметру. І навіть є інструкція на англійському і китайському, але в основному все доволі зрозуміло, що нам і як робити. Це у нас тільки упаковка. Прибираємо. Маємо інструкцію. На жаль, української нема, але розібратися зможемо. Навіть є якісь стікери, це пізніше розпакуємо. Верхня кришка пластикова, оргскло. Далі у нас іде ще такий пінопласт, полістирол, як там хто називає, можете поправити мене в коментарях. І маємо сам принтер. Зараз я його дістану і вже з столу подивимося, що до чого. Ну і ось він, красень. Я, чесно кажучи, думав, він буде більше габаритами у зв'язку з його корпусом. Розмір столу 220 на 220, 250 у висоту. От, наприклад, ну, поки не буду його показувати, це мій ще один принтер, у нього 300 на 300 на 400, то він, як бачите, візуально побільше, хоча верхня частинка десь отак от якраз це чисто котушка, тому різниця трошки є. Акрил по бокам, ззаду пластик, спереду гартоване скло. Так, подивимося, що тут у нас є. Блок кабель живлення.
Вугільний фільтр, кажуть, він настільки поганенький. Ну да, я бачу, він такий просвічується, але це теж вирішується вже є для цього модельки. Так, ну тут все, це у нас ручка. Всередині принтеру, ось я витягну, тут стояв. Отакий от був бокс, в якому лежить екранчик запакований. Далі тримач пластику, який фіксується в оригіналі на задній стінці. І я так розумію, це у нас коробочка з інструментом і оригінальний пластик від Creality, PLA і Hyper PLA. Я так розумію, це якраз для швидкого друку. Думаю, ми на ньому і протестуємо роботу принтера. В коробці маємо таку от штуку для чистки сопла, набір інструменту для збірки, можливо, для якогось мінімального ремонту. Гвинтики поки не знаю куди, перевіримо. Це у нас термопаста оригінальна. Клей олівець. Написано для всього. І ПЛА, АБС, PG, ТПУ і ще пару видів. Це у нас якась резинка. Наскільки пам'ятаю, вона на кришку кріпиться. Я думаю, в інструкції подивимося. Так, ще у нас тут є шкрібок, мастило, флешка. Так, і тут, мабуть, бокорізи. Ось такі, самі простенькі, самі дішманські. Ну, принаймні, вони щось для пластику, я думаю, згодиться. Ну і почнемо з самого, як кажуть, кайфу. Відкриваємо це все. Плівки, липучки. І подивимося на нього зсередини.
Скло має от таку от резинку, щоб в дорозі воно не розбилося. Тут теж є ущільнювач. Внизу також стоїть додатковий захист. І оця штучка повинна вийматися. Ще один додатковий захист. Шлейф для підключення екрану. І маємо от таке от покриття на магніті, яке розраховане, пишуть, що тільки для ПЛА, але в процесі роботи подивимося. Думаю, що треба буде додатково замовити ПІ покриття, тому що це повинно бути тільки для ПЛА. Так, ну в принципі і все. Подивимося, як він вставляється на місце. О, досить прижим у нього хороший, і він стає на свої місця. Це теж класно. Ще десь отут я бачив є якийсь додатковий пластик. Але я думаю, ми на нього подивимося, коли будемо запускати. А в першу чергу нам потрібно відкрутити оці гвинти, які показані, три штучки, щоб у нас міг підніматися стіл. Він зараз повністю зафіксований. Всередині маємо тут у нас фіксатор для пластику з іншої сторони, вентилятор обдуву, сам хотенд, моторчики і видувний вентилятор. У мене перший 3D принтер, я вже його називаю динозавром якраз в сфері 3D друку. Це Wanhao Duplicator i3 першої версії чи першого покоління. Він уже досить старенький, але зробив йому бокс. Кому цікаво, можу зробити огляд, пишіть в коментарях, то продемонструю, який зробив для нього апгрейд за весь час. Зараз і він, в принципі, трудиться в основному під ABS. Досить повільно, але якість непогано. Зі своєю роботою справляється. Так, продовжимо. Зараз повикручую. І ще саме головне, про що попереджають перед увімкненням, перевірити ось отут, що у нас, який перемикач на 110 чи на 230. У нас зараз 230 стоїть, значить все добре, можна збирати, підключати і далі налаштовувати. Так, ну і трішки я його зібрав. Значить, поставив ручку, прибрав оці кутники захисні. Прокручувати ручку там теж є трішки специфіка, але все ось буквально на наклейці все показано. Гвинти, втулочка, пластинка, це все ставиться з цієї сторони.
Ось. І прикручується ручка. Ручка прикручується комплектним шестигранником. Там уже будете підбирати, тому що розміри, я думаю, на них не написано. Тому з ручкою проблем нема. Значить, прибрав. Ось тут стояли ось один, отут інший. Десь він ось тут був. І з цієї сторони ось тут. Видно. Думаю, що видно. Отакі от гвинти чи саморізи. Вони білі, тому контрастують із всім чорним, зрозумієте. І на пластинці у нас намальовано, що зняти плівку. До цього треба нам до ввімкнення перевірити, чи викручені ці гвинти. І так само на екранчику. Екран теж вставляється обережненько, вставляється шлейф, і він буквально вставляється і опускається вниз. Досить обережно, ну, все пластикове, самі розумієте. Перший раз, коли поставив, трошки не дотиснув вниз, тому дверцята трішки не закривалися. Тому перевіряйте, не поспішайте зачиняти дверцята. Перевірте, чи став екран на своє місце. І тут буквально кілька міліметрів залишається у нас отака щілина. <clears throat> Так, ну що, прибираємо плівочку тут. Люблю я це діло. І прибираємо плівочку ось тут. Отак от. Все нове, все гарненьке. Щось розпаковувати, особливо такого плану, це досить класно. Так. І запускаємо клієнта. Да, поставив фільтра на своє місце. Тут теж позначки є. Стрілочками, як його ставити, він просто вставляється всередину. Підключив. Перевірили, що у нас 220. І можемо запускати. Оп, підсвіточка загорілась. І він завантажується. У нас залишилося ще захисний пінопласт. Вон з цієї сторони. Я думаю, коли стіл підніметься, тоді ми зможемо його прибрати. І ще от мені дуже оця наклейка цікава. Я так розумію, це для оригінального пластику. Розписані і температури, ну, скажімо, такий помічник. Маленька шпаргалочка, яка нам допоможе в роботі. Вибираємо мову. Гвинти прибрали. Ну, як завжди, все прочитали, все знаємо. Підключимо Wi-Fi.
І далі продовжуємо працювати. Ще пару слів. Такі от стікери були. Нарешті я добрався до інструкції. Ну, я багато вже передивився відосів про нього, то вже більш-менш орієнтувався, що до чого робити. Але хто це робить вперше, в чому сумнівається, будь ласка, є інструкція. Все подетально, покроково розписано, що і як, де вставляється, яким чином, де фіксується і так далі. Мови є різні. Я буду більш користуватися англійською. Слідуючи інструкціям, все, що написано на екрані, підключаємося, погоджуємося, вибираємо часовий пояс, і він починає калібруватися. О, забув підсвітку вімкнути. Все, тепер ми можемо прибрати останній шматочок захисту, і він у нас почне тепер 15 хвилин калібруватися. Я думаю, знімати повністю це все нема сенсу. Це вже пограєтесь самі. А я трішки позалипаю, як це все відбувається. До речі, за те, що шкрябає скло. Як по мені, там десь міліметрів 5 між склом і самою цим кабель-каналом є проміжок, але треба буде подивитися. Думаю, на перший час, можливо, роздрукую сюди підставки, щоб зробити кришку вище і не затиралося. А для першого часу, думаю, що туди якусь плівку зсередини наклею, щоб воно не затиралося. Ну, я перфекціоніст, мені треба, щоб було все гарненько. І з цієї сторони наклеюється, так як я казав на початку, є там стрічка така еластична, вона наклеюється для того, щоб не затирало якраз оцим кабель-каналом оцю частину кришки. Це вже я потім зрозумів, коли подивився інструкцію. Ну, все, нехай калібрується. Робота пішла, стало досить шумненько, все налаштував. До речі, на кришку поки що перелаштував з столу плівку, подивимося, як воно буде себе вести. Ну і поставив на друк. Тим пластиком, який був в комплекті, бенчі, 16 хвилин. Подивимося результат. Дригостіл я вже бачу, як працює. Мій Wanhao максимум 35 видавав. З Core XY, як я і казав, маю якусь роботу вперше. І мені досить цікаво, як це все буде відбуватися і наскільки це все буде швидко. Автокалібрування, чистка, <laughs> я вам скажу, це щось для мене новеньке. Так, хтось скаже, що це вже досить давно все є, але не кожному вчасно це під силу і є можливість. У мене тільки зараз. Тому чекаємо, доки надрукує, подивимося, скільки часу витратить. Покажу вам результат. Ну, а далі будемо дивитись.
Ну що, друк завершився. Протер спиртом скло, чи не скло, а покриття. Щось якісь такі розводи з'явились. Ну, то з тим пізніше буду розбиратися. Почекав, доки все продується, бо досить шумно було. Ну, ось такий результат. Погано фокусується. Зараз спробуємо так. Так, наче краще. Ну, скажу вам, результатом дуже задоволений. Це я підтримки зрізав, навіть клеєм не користувався оригінальним. І так нормально. Ну, ось тільки щось поганенько продрукувалося, але думаю, це все з часом налаштується. Але в загальному це клас. Як бачили вставочку, які там швидкостя, <laughs> то з моїми 30 мм на Ванхао це взагалі, як кажуть, ракета. Ну, шикарно. Шикарно, я дуже задоволений. Це виведе на новий рівень мої проекти. Тим паче проекти стосуються не тільки там для свого власного виробництва, якогось своїх цікавих ідей, але також багато чого друкується для ЗСУ. І ця штука, сподіваюся, мені допоможе пришвидшити мою роботу, і все буде класно. Буду в подальшому робити апгрейди. Напишіть, будь ласка, кому цікаво, щоб я знімав відео, що буде надалі із цим принтером, які буду робити налаштування, що буде додаватися до нього, і як буде використовуватися, і що буде використовуватись, і якими пластиками друкувати відповідно. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!